Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємось до Конгресу Сполучених Штатів Америки. У вчорашніх відеоматеріалах я наголошував на тому, що Конгрес відновить свою роботу восьмого січня, це якщо ми говоримо про Сенат, а Палата має відновити свою роботу дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І, напевне, найголовніше питання, яке стоїть перед Конгресом, перед обома палатами, воно якраз стосується питання ухвалення державного фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ми знаємо, воно не ухвалене станом на зараз. Тривають дискусії, як мають виглядати витрати у тих чи інших сферах. Є різні підходи щодо прийняття державного фінансування в республіканцях і демократах. І ми якраз зараз будемо говорити про ці підходи крізь призму чотирьох можливих рішень, за якими, власне, буде остаточно погоджене державне фінансування в Сполучених Штатах Америки, уряду його на дві тисячі двадцять четвертий рік. Власне, ці чотири сценарії нам окреслили західні видання, у тому числі The Hill, і також це прокоментувало видання «Голос Америки». Варіанти достатньо різні, так? І якщо ми їх проаналізуємо, ми зможемо побачити, а який ж з цих варіантів буде мати найбільший шанс, так, щоб реалізуватись в життя, в законопроекти і, власне, в ухвалення цього державного фінансування. Отже, перший варіант, він стосується того, що Конгрес Сполучених Штатів Америки може окремо погодити кожен законопроект про фінансування уряду. Це та позиція, яка відстоюється республіканцями в Палаті представників в першу чергу. Але експерти вже говорять, що це може затягнути процес ухвалення державного бюджету, і причини тут наступні. Станом на зараз Палата представників ухвалила сім законопроєктів про витрати. Всі ці законопроекти, вони розроблені республіканською партією, і до них є запитання з боку, знову ж таки, Сенату. Верхня ж палата Конгресу ухвалила пакет з трьох законопроєктів щодо фінансування уряду і про видатки.
І проголосовані документи в обох палатах, вони сильно відрізняються одне від одного, про що нам наголошує видання The Hill. І це означає, що при такому варіанті має знаходитись компромісне рішення між Палатою представників та Сенатом. І тут одразу можна вже говорити, що якщо Конгрес піде шляхом ухвалення ось цих окремих законопроєктів, то це призведе до затяжного процесу ухвалення, власне, державного фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік. І далі ми поговоримо, в чому загроза такого шляху. Другий варіант, який зазначає нам The Hill і Голос Америки, це те, що Конгрес погодить річну резолюцію. Спікер Палати представників Майк Джонсон, він виступає проти нових короткострокових резолюцій, які профінансують роботу уряду. Ми пам'ятаємо, що тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року була прийнята одна резолюція щодо тимчасового фінансування роботи уряду строком на сорок п'ять днів. Далі, у період з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року була прийнята ще одна резолюція шістдесят три шістдесят три, яка передбачає продовження фінансування уряду для певних програм до дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, для решти урядових там департаментів, міністерств це має відбутись продовження роботи цих департаментів до другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Натомість, замість таких короткострокових резолюцій, Джонсон розглядає іншу форму резолюції, яка профінансувала уряд до кінця року. Власне, тому вона і називається річна резолюція. Він вже повідомив однопартійцям, що якщо Конгрес не зможе прийняти законопроекти про повне фінансування уряду до потенційного шатдауну, так який може розпочатись двадцятого січня для частини уряду, то Джонсон наполягатиме на річній резолюції, про що повідомляє Washington Examiner. Пропозиція спікера включає загальне скорочення урядових видатків на один відсоток, на що Сенат і Білий дім навряд чи підуть, і про це стверджують американські медіа. Відповідні скорочення можуть вдарити по армії сильніше, ніж по інших програмах, які не пов'язані з обороною. І якщо крайньоправі республіканці вітають такі скорочення, то інші їхні однопартійці глибоко стурбовані скороченнями саме на військові витрати. І про це вже нам повідомляє Politico. Така резолюція просто неприйнятна для фінансування цілого року. Це матиме руйнівні наслідки, особливо для оборонної галузі, коли у світі тривають усі ці війни. Отже, нам потрібно досягти базової угоди та якнайшвидше отримати результат. Про це говорить лідер республіканської меншості в Сенаті Мітч Макконнелл перед перервою на канікули, про що також повідомляє видання The Hill. Тобто у цьому другому варіанті також потрібно знаходити компромісне рішення між демократами і республіканцями. Очевидно, якщо Джонсон хоче, щоб річна резолюція була проголосована Палатою представників і Сенатом, то необхідно, скоріш за все, прибирати пункт з відповідної резолюції щодо скорочення урядових видатків на один відсоток. І тоді, можливо, така резолюція буде, власне, ухвалена обома палатами, а далі її підпише президент Джо Байден. Тобто до цього другого варіанту є великі запитання не просто у демократів, а й навіть у певних представників республіканської партії. Тому вона або буде якось доопрацьована, або, власне, вона не зможе пройти голосування в Сенаті або ж у Білому домі. Або я не знаю, які має знайти аргументи Джонсон, так, для того, щоб переконати колег в Сенаті і щоб вони, знову ж таки, підтримали цю резолюцію, щоб її ще й у подальшому підписав Джо Байден. Це щодо, знову ж таки, другого варіанту. Третій варіант, він є найбільш негативним у цій історії, це те, що Конгрес допустить частковий шатдаун уряду. Законодавці ризикують частково припинити роботу уряду двадцятого січня, власне, коли завершиться строк дії законопроекту шістдесят три шістдесят три. Якщо вони не встигнуть вчасно продовжити фінансування. В рамках двоетапної тимчасової резолюції, за яку Конгрес проголосував у період з чотирнадцятого по п'ятнадцяте листопада, існує два дедлайни. Законодавці продовжили фінансування до середини січня чотирьох із дванадцяти щорічних законопроектів про видатки. Це, зокрема, кошти на Міністерство житлобудування та міського розвитку, Мінтранспорту та Міністерства сільського господарства. Натомість до другого лютого законодавці продовжили інші вісім законопроектів про видатки. Вони включають фінансування на Міноборони, Міністерства праці, Міністерства охорони здоров'я та соціальні служби. Відтак, навіть якщо законодавцям вдасться уникнути часткового шатдауну двадцятого січня, то вони одразу будуть поставати перед другим дедлайном, який, власне, завершується другого лютого. Це, власне, оця друга частина відповідного законопроекту, який був ухвалений восени двадцять третього року. І, значить, це загалом може призвести до того, що Конгрес знову ж таки буде поглинутий у довготривалих переговорах щодо урядового фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік, і це може загалом загрожувати, що багато представників уряду, так, міністерств, вони будуть йти на вимушену перерву, так, там, вимушену відпустку і, власне, не отримувати кошти, оскільки буде відсутнє фінансування уряду. І тут о, наводиться статистика, що найдовше припинення роботи уряду сталося за часів президентства Дональда Трампа, і воно тривало тридцять чотири дні, більше одного місяця, у період вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. І далі вказують, якщо нинішній шатдаун таки станеться, то це буде двадцять другий випадок в історії Сполучених Штатів Америки, про що пише видання Axios. Це такий третій варіант. І одразу тут хочу сказати, він в першу чергу буде найбільш негативним саме для як Сполучених Штатів, так і для української держави. Тому що тоді ми взагалі не зможемо спрогнозувати, а коли ж буде ухвалена допомога для української держави і, власне, імміграційне законодавство, яке чітко пов'язане з питанням запиту. І останній варіант, який наводиться виданням The Hill, це те, що Конгрес проголосує за омнібус. Республіканці загалом давно виступають проти загальних пакетів на видатки у форматі омнібусу. Так? Тобто, коли усі видатки будуть сформовані в одному законопроекті, в одному пакеті, власне, вони всі проголосуються в одному, в одній законодавчій ініціативі. І, власне, колишній спікер Кевін Маккарті, він коли став на цю посаду у січні дві тисячі двадцять третього року, він обіцяв особливо консервативному крилу республіканців, що він не буде допускати жодного масштабного пакету витрат, а воно буде голосуватися окремими законопроектами, усі ці видатки. Пізніше його наступник, чинний спікер палати Джонсон, він також підтримує цю історію, заявивши журналістам, що будуть знову ж таки інші варіанти розглядатись, так, для того, щоб голосувати за фінансування роботи уряду. Але за відсутності чіткого плану про фінансування уряду у форматі дванадцяти окремих законопроєктів та враховуючи суперечки щодо пропозиції Джонсона про річну резолюцію, варіант омнібусу він також активно обговорюється і залишається відкритим. І сенатор-республіканець та представник комітету з асигнувань Джон Кеннеді, він зазначив виданню The Hill наступне. Я думаю, що це буде одна з двох речей: або омнібус, або річна резолюція в контексті прийняття державного фінансування. Ось такі варіанти пропонуються західними медіа щодо розгляду питання про державне фінансування. Які варіанти будуть, знову ж таки, реалізовані, а можливо, щось ми побачимо нове, це ми будемо спостерігати під час безпосередньо роботи Конгресу Сполучених Штатів Америки, яка має відновитися восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Питання надзвичайно важливе, і якщо хтось думає, що воно не пов'язане з питанням ухвалення допомоги для України, то ви глибоко помиляєтесь, достатньо пов'язане. Тому що я ще у попередньому відеоматеріалі, це було у грудні, коли робив великий матеріал про те, а чому не потрібно переносити голосування за допомогу Україні в двадцять четвертий рік, я тоді наголошував, що питання державного фінансування – це буде одне з перших питань, яке буде стояти перед Конгресом, щоб останній його вирішив. І ще тоді я говорив, що достатньо важко уявити, що разом з питанням державного фінансування буде відбуватись обговорення запиту Байдена щодо допомоги Україні і Ізраїлю. Якщо поставити на вагу ці два питання, то тут потрібно розуміти, що в першу чергу буде вирішуватись питання державного фінансування. Звичайно, переговори вони будуть тривати в контексті вищевказаної теми, але на порядок денний будуть виходити питання державного фінансування, тому що це внутрішнє питання Сполучених Штатів Америки, від якого залежить життя рядового американського громадянина. Тому ми далі будемо спостерігати за тим, як, власне, Конгрес впорається з питанням ухвалення державного фінансування.
На дві тисячі двадцять четвертий рік. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!